Таємні перемовини США та Ірану. Видання Financial Times із посиланням на проінформовані джерела пише про спробу США домовитись з Іраном стосовно припинення продажу шахедів Росії. За даними журналістів, Білий дім підіймав питання шахедів вже як мінімум двічі в рамках обговорення ширшої неписаної домовленості між Вашингтоном і Тегераном щодо деескалації напруженості. Перемовини відбулись цього року у Катарі та Омані. Окремо адміністрація Байдена акцентувала увагу на тому, аби припинились поставки не лише готових безпілотників, а також і запчастин до них. Натомість Іран, якщо, звісно, дійде згоди з американцями, отримає послаблення санкцій, якими вже давно обкладена країна персів. Друзі, на цьому все. Не забувайте про лайк, підписку на наш канал і, звичайно ж, коментар.